Eh, bu- buenos días a todos.
Доброго, ра- Доброго ранку. Доброго ранку, шановні брати та сестри. Працює мікрофон? Е, Вітаю вас.
Yo estoy eh, muy feliz de estar aquí con todos vosotros.
Я дуже радий сьогодні бачити всіх вас.
Esta es la quinta vez que estoy aquí.
Это уже пятый раз, э, как я приехал в Україну.
Y cuando yo estoy en España, yo estoy orando por la iglesia de Zaporiyia.
І коли я був вдома в Іспанії, я постійно молився за вас.
Que Dios os bendiga a todos.
Нехай Господь рясно всіх вас поблагословить.
Veo muchas personas eh, nuevas aquí hoy.
Я бачу в залі багато нових людей.
Eh, voy a presentarme para los que no me conocen.
Я хочу трошки розповісти про себе.
Ah, soy pastor de una iglesia evangélica cristiana en Jerez de la Frontera.
Я пастор об'єднаних церков, е, які знаходяться в місті під назвою Херес де ла Фронтера в Іспанії.
Eh, Jerez, eh, la ciudad es pequeña.
Херес – це маленьке містечко.
Eh, es una ciudad que es una parte de tres de Zaporiyia.
Приблизно можна сказати, що е, моє місто – це третя частина від вашого Запоріжжя.
Es una ciudad que vive del cultivo de la uva y de los caballos.
Е, чи за- Чим займаються люди в моєму місті? Це в основному е, вирощування винограда і е, е, розведення лошадей, декоративних лошадей.
Jerez está a solamente eh, diez minutos del mar Mediterráneo.
Е, Від мого містечка до моря приблизно десять хвилин е, на машині.
Eh, la ciudad que está en, en, en el mar se llama Puerto de Santa María.
Е, Моє містечко знаходиться поряд з іншим містечком, яке називається Санта-Марія.
Desde esta ciudad, Cristóbal Colón salió para América.
Якщо ви пам'ятаєте з історії, Христофор Колумб здійснив свою подорож саме з цього міста.
Y está aquí conmigo eh, hermano Vlad, que yo he conocido en iglesia de Kharkiv.
І я, е, брат Владислав, який проживає та працює в Харкові, і допомагаю Герарда у перекладі.
Y Dios ha puesto en su corazón el acompañar, acompañar, estar conmigo aquí.
Моє серце відкрите для допомоги.
<laughs> Y ahora quiero compartir con todos una palabra de Dios.
Херардо має слово від Господа до всіх вас.
Y quiero leer en el libro de Segunda de Corintios, capítulo siete, versículo cinco.
Давайте відкриємо новий заповіт і прочитаємо з другого післання до Коринтян, сьома глава, п'ятий вірш.
Por favor.
Друге післання до Коринтян, сьома глава, п'ятий вірш. Бо коли ми прийшли в Македонію, наша плоть не мала ніякого спокою, але ми були звідусюди стиснені, ззовні нападки, всередині страхи. Та Бог, шостий вірш, який утішає пригнічених, утішив нас приходом Тита.
Ah, Pastor Vasily, tú no me has dicho cuánto tiempo yo tengo aquí.
Скільки часу має Херардо для проповіді?
Tres, tres minutos.
Treinta minutos.
Ah, treinta minutos. No tres horas.
<laughs> Не три часа. <laughs>
Bueno, pues en Macedonia había muchos tipos de problemas en la iglesia.
В той місцевості, яка називалась Македонія, на той час було дуже багато різних проблем.
Pues había problemas económicos,
Наприклад, це були проблеми економічного характера.
había eh, hermanos de iglesia que no tenían para comer o no tenían un trabajo.
Бували такі випадки, коли люди у церкві не мали коштів для того, щоб купити собі їжу.
Tampoco se, había hermanos que tenían dinero o un trabajo para tener un refugio, una casa.
Люди не мали роботи і, як наслідок, не мали грошей для того, щоб е, содержати свої родини.
También había problemas emocionales en muchos hermanos de iglesia.
Серед людей було багато емоціональних проблем, емоційних проблем.
Eh, había una persecución muy grande y esto trajo que familias fueran separadas. Hijos uh, no pueden ver a sus padres o uh, matrimonios separados.
На той час була така ситуація, коли могли зайти у церкву і, наприклад, забрати на страту чоловіка або жінку, або дітей. Тобто в один момент поділити родину.
También había hermanos en la iglesia que estaban enfermos de salud.
Дуже багато людей, як і в наш час, мали проблеми зі здоров'ям.
También había problemas dentro de la iglesia. Ejemplo, a hermanos que abandonan la fe.
Крім того, було багато внутрішніх проблем. Наприклад, дуже розповсюджена проблема, коли брати полишали віру.
También había hermanos que tenían discusiones y peleas entre ellos.
У церкві могли виникати спори, дискусії, славопріння.
También había problemas de espirituales, uh, problemas espirituales.
Наступні проблеми – це проблеми духовного характеру.
Uh, por ejemplo, personas que oran a Dios y le dicen, Señor, que acabe la persecución, termina la persecución.
Наприклад, коли людина молиться до Господа, але не чує відповіді, і вона починає сумніватися, чи є взагалі Бог, чи Він чує мене, чи відповідає на мої молитви.
Pero la persecución continuaba. Sigue la persecución.
Сі. І остання, сама головна проблема – це постійні переслідування, тиск на церкву.
Y entonces los hermanos preguntan, Dios, ¿por qué tú no me escuchas mi oración?
Люди підіймали взор до неба і питали у Господа: Господи, чому так в нашому житті?
Problemas que personas piensan, Dios, ¿soy salvo o yo no soy salvo?
Людина питає у Господа: Господь, я спасений чи я не спасений?
Porque yo no sé si tú me escuchas.
Я не знаю, ти чуєш мене або ти відвернувся від мене.
Pues también había muchos problemas de tentaciones.
Дуже багато проблем було зі спокусами.
Es decir, un, un hombre que mira a la izquierda.
Е, можна навести такий приклад. У нас час, коли почалася війна, дуже багато родин роз'єдналися. Жінки поїхали за кордон або по Україні, чоловіки залишилися у місті. І в цьому є велика спокуса втратити родину, коли чоловік або жінка шукають іншу людину.
Muchos problemas.
Множество проблем.
Esto puede desanimar a mucha gente en una iglesia.
Усі ці проблеми можуть привести людину до е, суму, до глибокого униння.
Los pastores y los líderes también pueden sentirse cansados y desanimados.
Пастора і лідери не виключення, не виключення. Вони також е, можуть впадати в сум.
Eh, yo quiero preguntar aquí a la iglesia, aquí ahora, ¿tú conoces a tus pastores y líderes de esta iglesia?
Я хочу зараз спитати вас, друзі, чи ви знаєте, які проблеми зараз переживає ваш пастор, ваш лідер?
Los pastores también tienen problemas.
Пастора також мають дуже багато різних проблем.
Los pastores también están cansados.
Пастора устають, втомлюються.
Los pastores también tienen muchas cosas aquí en su espalda.
Нашим пасторам необхідно нести на своїх плечах дуже багато різних питань.
En España nosotros le tenemos un nombre para este problema.
В Іспанії е, існує спеціальний термін, який, е, яким називається стан пастора, коли він дуже втомився.
Esto se llama el síndrome del pastor quemado en el fuego.
Е, це можна перекласти приблизно як стан, коли людина дуже втомилася і не має більше енергії для того, щоб працювати.
Está, el pastor está doblemente cansado.
Це можна сказати як подвійна втомленість, подвійна втома.
Pues creo que la, el pastor debe cuidar de la iglesia. El pastor debe cuidar.
З одного боку, пастор має піклуватися, заботитися про свою церкву, як мати піклується про дитину.
Pero la iglesia también debe cuidar de los pastores y de los líderes.
Це з іншого боку. А з другого боку, церква у відповідь, люди мають також піклуватися про е, людей, які поставлені Господом для керування.
Gracias a Dios, eh, yo veo al pastor Vasily y veo que está contento ahora.
Благодарність Господу, що пастор Василій знаходиться серед нас зараз.
Tenemos que orar por los pastores y por los líderes en la iglesia.
Шановні друзі, ми маємо кожного дня молитися за пасторів і лідерів.
Pero dice la Escritura, en eh, el apóstol Pablo escribe con su propia mano en el versículo seis.
Апостол Павло пише власною рукою у вірші шостому.
Pero Dios trajo consuelo, ánimo a, con la visita del hermano Tito.
Він написав про те, що Господь потішив апостола Павла прибуттям Тіта до церкви.
¿Quién es Tito?
Кто такой Тит? Вы знаете? Кем он был?
Tito es un muchacho joven de unos diecisiete a veinte años.
Тіт був молодою людиною приблизно у віці сімнадцять-двадцять років.
Él viene de la ciudad de Antioquía, territorio de Siria, gentil.
Тіт був поганом, язичником, і народився в одному із містечок Антіохії, це сучасна територія Сирії.
Él era, fue un joven humilde, sencillo,
Він був молодою людиною, простою, безхитросною і покірною.
puro de corazón y de buen espíritu.
Тіт мав чисте серце, без домішок, і в його серці е, жив Господь.
Un hombre, un joven de buen corazón.
Тіт мав дуже добре серце.
Pues eh, la presencia o la visita de Tito trajo ánimo y consuelo al corazón de Pablo y hermanos de la iglesia de Macedonia.
І коли Тіт прибув до Македонії, там, де знаходився апостол Павло, він приніс особисто Павлу дуже велику втіху, підбадьорення.
La palabra consuelo, la palabra consuelo,
Само слово «втіха»,
se refiere cuando tú tienes una herida o estás roto, y consolar es calmar el dolor.
слово «втіха» можна порівняти, наприклад, з такою дією, коли лікар загоює рану, виліковує рану або вгамовує біль. Коли у нас щось болить, лікар допомагає нам, і оце можна порівняти зі словою «втіха», утішення.
Todos estamos cansados.
Абсолютно всі люди втомлюються.
Todos están estresados, estrés.
Абсолютно всі люди, особливо сьогодні, мають різного роду стреси.
Pero el único que puede traer descanso y consuelo es Dios.
Но Господь може кожному з нас допомогти, несучи нам втіху і підбадьорення.
Eh, las noticias de Tito no fue que él trajo trabajo o dinero.
Коли Тіт прибув до церкви, де був апостол Павло, він не приніс новину, наприклад, про гроші або про нову роботу.
Él trajo noticias del arrepentimiento de la iglesia de Corintios.
Тіт приніс до церкви звістку про те, що коринтяни покаялися.
Y Dios tuvo misericordia de Pablo para consolar sus corazones con esta noticia.
І через е, цей приход Тіта до церкви Гіс- Господь е, піднімає самого апостола Павла, втішає його серце.
Yo imagino, yo puedo imaginar el momento exacto cuando Tito y Pablo se reúnen en Macedonia.
Ми можемо трошки е, пофантазувати і представити е, той момент, коли е, апостол Павло зустрівся особисто з Тітом.
Yo puedo imaginar que ese momento se abrazaron juntos y lloraron juntos.
Скорее всего, они обнялись и э, плакали от радости.
Fue un momento especial entre el apóstol Pablo y su amado hijo Tito.
Це був особливий момент і для апостола Павла, і для Тіта.
La Escritura no lo dice, la Biblia no dice esto,
Писання не говорить про це, але ми можемо, як люди, це уявити.
pero yo puedo imaginar que este momento fue un momento especial.
Це був особливий момент у житті апостола Павла.
Yo creo que debemos orar para que Dios levante a más hombres y mujeres con el mismo corazón de Tito.
Шановні друзі, нам сьогодні необхідно ревно молитися, щоб Господь піднімав, підбадьорував тих людей, які сьогодні е, мають сум і впали духовно.
Hay personas que con su cara pueden levantar el ánimo y pueden inspirar a otros a levantarse en la fe.
Серед нас є багато людей, які можуть підтримувати других, нести їм втіху і підбадьорення, відраду.
Se le puede ver en sus ojos que cree y confía en Dios.
Е, Необхідно дивитися в очі і е, бачити, в якому стані зараз знаходиться людина, чи потребує вона нашої підтримки.
Oramos para que Dios levante nuevos hombres que sean con el corazón de Tito.
Будемо молитися, щоб серед нас було багато таких людей, як Тіт, які можуть надавати реальну підтримку іншим людям.
Y antes de terminar, yo quiero eh, dar saludos de otras iglesias que están orando por la iglesia uh, Cristo, nuestra única esperanza.
Es muy difícil para mí. Repite, por favor.
Um, yo quiero dar saludos
Э, Я хочу передать приветы
de muchas iglesias
от многих церквей,
que están orando por la iglesia Cristo, nuestra única esperanza.
які в наш час в різних країнах моляться про Україну. Для того, щоб у нас була надія.
Quiero comenzar con saludos des-, desde la iglesia de Jerez de la Frontera.
Я передаю вам щире вітання від своєї церкви у місті Херес де ла Фронтера.
En Jerez de la Frontera hay veinte iglesias. veinte iglesias.
А в моєму містечку двадцять церков. двадцять християнських церков.
También de iglesias desde la ciudad de Madrid.
Также есть церковь в городе Мадрид,
Iglesias desde Barcelona.
в Барселоне.
También iglesias desde la ciudad de Valladolid, en España.
Также церковь в городе Вальядолид, это на север от Мадрида.
Iglesias desde la ciudad de Sevilla.
Христианская церковь в Севилье.
Iglesias que están también más al norte en Gijón.
І ще одна церковь на півночі Іспанії, в місті Гіхон.
También saludos de hermanos que están en Irlanda.
Всі брати та сестри передають вам щирі вітання.
Saludos de hermanos de iglesias que están en Portugal.
Привіт вам із церквей, які знаходяться в Португалії.
Iglesias que están en Argentina.
Приветствие из Аргентины.
Iglesias de Chile, Colombia,
Чили, Колумбия, Венесуэла,
Venezuela, desde Brasil, Brasil,
Бразилия,
desde Perú,
Перу.
iglesias que están también en México,
Церкви, которые находятся в Мексике,
iglesias que están en Estados Unidos,
церкви, которые находятся в Америке,
iglesias desde Canadá, Canadá,
Канада,
iglesias desde Honduras,
церкви из разных местечек.
Honduras,
Дурас, Дурас, Гондурас.
Honduras,
<laughs>
iglesias desde Guatemala,
Церкви, которые находятся в Гватемале,
iglesias que están también en África
церкви в Африке.
y que están orando y diciendo a Dios: Señor, guarda la fe de los hermanos de iglesia en Zaporiyia.
Багато церков, які знаходяться в різних країнах, прямо зараз моляться за віруючих людей в Україні і в Запоріжжі.
Hay muchas iglesias que a las nueve y media de la mañana levantan sus manos en dirección Ucrania.
Дуже багато церков в Іспанії піднімають свої руки в дев'ять тридцять і моляться за Україну.
Desde el país que en el mundo que están en dirección Ucrania, levantan sus manos y oran al Señor.
Люди у цих церквах піднімають свої руки в молитві до Господа.
Y vamos a orar. Quiero pedirte, por favor, que te pongas en pie y oramos.
Будемо зараз молитися.
Sí. Oramos todos juntos.
Будемо молитися вместе.
Oramos todos juntos. Oramos todos juntos.
Будемо молитися разом.
Amén. Vamos a levantar nuestras manos y oramos. Confiamos en Dios.
Будемо підіймати руки в довірі до Господа.
Te damos gracias, Señor, porque tú nos escuchas.
Дуже дякую, Господь, що Ти чуєш нас зараз всіх
Y te pedimos, Señor, que tú protejas a tu pueblo en este lugar.
і захищаєш це містечко своєю силою.
Cuida de cada uno de estos hermanos y hermanas.
Піклуєшся про кожну людину в цьому залі, про брата та сестру, чоловіка та жінку.
Pro- Cuida el corazón de ellos. El corazón, cuídales.
Господь, дай е, серця, які будуть піклуватися про інших людей, як у Тита.
También oramos por los pastores y líderes de esta iglesia.
Будемо окремо просити Господа про лідерів і пасторів церкви.
Ben- bendícelos a ellos también.
Нехай Господь благословить пастора,
Cuida y protege a los pastores.
попіклу, попіклується про нього і е, захистить його.
Cuídalos. Y te lo pedimos, Señor, en el nombre de Jesucristo,
І ми молимося в ім'я Ісуса Христа,
porque tú eres nuestro Dios.
що тільки Ти наш Господь,
En ti confiamos.
і Ти, е, і ми довіряємо Тобі.
Tú eres nuestro escudo protector.
Е, Ти наш захист,
Oh Señor, nuestro Dios,
о Господь наш великий Бог.
creemos en ti, Señor.
Віримо тільки в Тебе.
Muchas gracias porque tú estás con nosotros.
Велике дякуємо, що Ти знаходишся поряд із нами.
Porque tú estás conmigo.
Porque ти, е, тому Ти знаходишся внутрі мене зараз.
Porque tú estás en esta iglesia.
І Ти знаходишся в цій церкві.
Bendícenos.
Благослови нас.
Cuídanos.
Попіклуйся про кожного з нас.
Protégenos.
Захисти нас.
Y pon tus manos sobre nosotros.
І тримай свої руки над нами.
Y te lo pedimos en el nombre de Jesús.
І це все просимо в ім'я Ісуса Христа.
En el nombre de Jesús.
Тільки в ім'я Ісуса Христа.
En el nombre de Jesús.
Тільки в ім'я Ісуса Христа.
Amén.
Амінь.
Amén. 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 Gloria a Dios. Gloria a Dios.
Благодарність Господу.
Amén. Que Dios os bendiga a todos, queridos hermanos, amigos.
Нехай Господь всіх вас, окремо кожного і всіх поблагословить.
Yo estoy muy feliz de estar aquí con vosotros.
Я дуже щасливий бути серед вас.
Y si Dios lo permite, volveré aquí.
І обіцяю ще раз вернутися сюди.
Pastor Vasily.